Досвідчених альпіністів знайшли мертвими за дуже дивних обставин. Вони були добре підготовлені до умов високогір'я, але ніхто з них не міг передбачити, що ця подорож обернеться на справжнісінький кошмар. Коли рятувальники дістались місця інциденту, вони були шоковані тим, що побачили. Тіла альпіністів були розкидані в хаотичному порядку. Частина з них виявилась без одягу, а під час розтину тіл у шлунку одного з альпіністів знайшли волосся іншої людини. Чекай, це що знову про перевал Дятлова? Це ж було вже! Ні, це сталося на Ельбрусі, і перевал Дятлова навіть близько не такий моторошний. Тут були ще більш незрозумілі рани на тілах, наче їх нанесли зсередини. Частина тіл спотворена так, що навіть досвідчені судмедексперти не могли пояснити походження цих пошкоджень. Окрім того, їх обличчя застигли в жаху, а місце подій оточували незрозумілі знаки на снігу, які ніхто не міг ідентифікувати. Це явний приклад прокляття Ельбрусу, яке забрало вже не одне життя. От з цим давайте розберемось. Чи було це банальною халатністю альпіністів, чи цього разу дійсно якісь надприродні сили? Надприродні сили. Що за н**? У тисяча дев'ятсот дев'яностому році група альпіністів, що відправилась у гірський похід, налічувала шістьох досвідчених спортсменів, двоє з яких Сергій Левін, керівник групи, та Сергій Фарбштейн, професійний лікар, були кандидатами у майстри спорту та вже підкорювали вершини значно вище за цю гору. В цілому, кожен з учасників команди мав великий альпіністський досвід. Метою групи було підготуватися до підкорення більшої висоти та провести так званий акліматизаційний вихід. Такий похід є свого роду підготовкою організму перед підйомом на більшу висоту. Ви ж не думали, що вийти в гори можна, не адаптувавши свій організм до змін. Я впевнений, що кожен з вас, хто піднімався навіть на невеличкі вершини, відчував цей вплив на собі. Як мінімум, це закладення вух. При підйомі зменшується атмосферний тиск, що призводить до поганого насичення гемоглобіну киснем, а це в свою чергу викликає гіпоксію, тобто кисневе голодування для усього організму. Саме тому акліматизаційні виходи є невід'ємною складовою підготовки до великих дистанцій. Як ми вже згадували, команда Левіна була цілком підготовлена та мала неабиякий досвід у подібних експедиціях. Ба більше, саме вони виконували функцію рятувальної групи, яка мала надавати допомогу у разі виникнення різного роду критичних ситуацій. То як так сталося, що альпіністи, що мали рятувати інших, самі потребували допомоги? Чому вони не покликали на поміч раніше? Та що передувало такому трагічному перебігу подій?
Альпіністи та місцеві жителі не раз зазначали, що на Ельбрусі часто відбуваються дивні події, такі як різкі зміни погоди, втрата орієнтації та раптова слабкість туристів, а також порушення роботи техніки. Я впевнений, що група Левіна знала про ці попередження. Проте другого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вони полишили притулок одинадцять, у якому перебували до цього три дні, та продовжили сходження на гору. Близько чотирнадцяти тридцяти вони зустріли іншу групу туристів, які вже спускалися донизу. Левін вирішив піднятися ще вище на півтора переходи. На той момент вони знаходились на висоті приблизно чотирьох з половиною тисяч метрів. Проте ця висота не здавалась нікому з учасників команди небезпечною, враховуючи те, що Левін вже піднімався на гори Паміру на висоті шість тисяч метрів, а Фарбштейн двічі підкорював ельбрус. Після ще сорока хвилин дороги група туристів зупинилася, щоб поїсти та трохи відпочити. У цей момент погода почала різко погіршуватись, та все довкола охоплював туман. Левін приймає рішення вирити печеру, у якій вони безпечно зможуть перечекати негоду, а потім продовжувати свою подорож. Таке рішення було прийнято не тільки через бажання сховатися від вітру, а ще й щоб більше потренувати команду. Виготовлення подібних печер вимагає неабияких зусиль та винахідливості. Повідомивши про свої наміри та обстановку керівництву змагань, туристи провели ніч з другого на третє травня у сніговій печері, розраховуючи на те, що на ранок буря вщухне. Ну, поки що нічого надприроднього я не бачу. Типова ситуація. Щоправда, можливо, вже тоді варто було повідомити про складнощі та покликати на допомогу. Хоча, скоріш за все, тут в гру вступила гординя керівників команди, бо ситуація, коли рятувальна група кличе на допомогу, трохи попахує дискредитацією та повною втратою авторитету. В будь-якому випадку, на ранок погода не покращилась, вітер доходив до тридцяти метрів на секунду, а температура на той момент була від нуля до мінус п'яти градусів. Проте група все ж вирішила спробувати спуститись, хоч це явно було проблематично. Левін розумів, що спуск у таких умовах є досить небезпечним, враховуючи те, що під час їх шляху вниз Сергій Фарбштейн двічі падав, бо відчував сильне погіршення самопочуття. Та це не все. Він також мав проблеми з зором, тому під час сильного снігу чи дощу в окулярах він майже нічого не бачив. Саме тому, трохи поблукавши серед снігових заметів, група все ж повернулася до печери. Проте на той момент їх укриття вже зазнало значних ушкоджень. Вхід був зруйнованим, а друга камера непридатна для життя. До того ж, тепер кількість людей у сховку була не шість, а вісім, так як незадовго до цього вони прийняли до себе двох іноземних туристів, що також спускалися з гори та не були готові до такої погоди.
Виникає купа питань. Група Левіна не єдина група туристів, яка на той час перебувала на Ельбрусі. Там проходили змагання, тому людей було дійсно багато. Найбільш цікавим є те, що трохи нижче від групи Левіна знаходилась група альпіністів-початківців, які потрапили у ту саму бурю. Вони, звичайно ж, дуже змерзли та втомились, проте повним складом спустились з гори. От я зовсім не можу пояснити, як таке могло статися, що група початківців змогла перенести умови, в яких опинилась, а група професіоналів загинула майже у повному складі. До речі, ви здивуєтесь, як багато містичних і загадкових історій пов'язані з походами в гори і смертю туристів. Я навіть зробив свій топ десять таких історій, де коротенько розповідаю, що там сталося, ймовірні причини і питання, які залишаються відкритими по сьогоднішній день. топ десять неймовірних історій про альпіністів і туристів. Це відео – це ексклюзивний контент для спонсорів, і спонсори зможуть проголосувати за якусь з тих історій, щоб я розібрав її більш детально. Спонсорство стартує всього від десяти гривень. Зробити це можна за кнопкою «Спонсорувати» під відео або на сервісі бази від Монобанку. Всі посилання продублюю в описі. Величезне дякую за підтримку. Після того, як група Левіна не вийшла на зв'язок у визначений час, було негайно організовано рятувальну операцію. Оскільки Ельбрус – це популярний маршрут, а група була досить досвідченою, пошукові групи спочатку сподівались знайти їх живими. Тим не менш, погодні умови залишалися дуже несприятливими. Постійний сніг, сильний вітер і низькі температури значно ускладнювали пошуки. Після кількох днів невизначеності одна з пошукових команд виявила перше тіло. Це було тіло одного з учасників групи, яке лежало у відносно відкритому місці. На вигляд він замерз, але одяг був знятий і розкиданий поруч. Це перше тіло, яке підігріло інтерес і страхи рятувальників, адже воно вказувало на критичні обставини, в яких опинилася група. Незабаром було виявлено ще кілька тіл. Деякі з учасників експедиції були знайдені разом, інші на відстані один від одного. Деякі з них знаходилися в дивних позах. Вони начебто намагались повзти, щоб захищатися від чогось. Кілька тіл було знайдено біля яру. Як видно, вони намагалися спуститися в долину, сподіваючись знайти там захист від негоди. Однак вони так і не змогли подолати шлях і загинули від переохолодження. Останніми були знайдені тіла Геннадія Левіна, керівника групи, і ще кількох учасників. Вони лежали поруч у снігу, можливо, намагаючись грітися один об одного в останніх спробах вижити. Окрім парадоксального роздягання, що було знайдено у кількох членів групи, деякі з тіл мали дивні ушкодження, які не зовсім відповідали падінням чи гіпотермії. Це дуже нагадувало загадкові випадки на перевалі Дятлова, коли учасники експедиції також були знайдені з незрозумілими травмами. Такі знахідки викликали підозри, що група могла зіткнутися не лише з природніми викликами, а й з іншими факторами. Чи могло прокляття гори бути причиною їхньої загибелі?
Особливість гори Ельбрус в тому, що вона водночас вважається священною та проклятою. Місцеві жителі розповідають про духів, які захищають гору. Деякі з них мають добрі, а деякі, не повірите, злі наміри. Люди постійно чують дивні звуки, схожі на шепіт або сміх, що доносяться із глибин льодовиків. Ці істоти, що час від часу нагадують про себе, можуть викликати раптові бурі та лавини, що власне і призводить до загибелі подорожуючих. Окрім духів на Ельбрусі, також можна зустріти привидів, тобто фантоми або душі тих, хто продовжує блукати серед снігових вершин. Саме ці сили можуть викликати у людей галюцинації та провокувати напади агресії або повної дезорієнтації у просторі. Також існує версія, що в глибині Ельбрусу заховані давні артефакти, знайти які можуть люди, що мають спеціальні знання. Дуже часто саме цим речам приписують зв'язок зі зникненням людей на Ельбрусі. Ну, наприклад, на рахунок галюцинацій та дезорієнтації. Повернемось до Сергія Фарбштейна. За однією історії, саме він мав безпосередній вплив на погіршення самопочуття всієї групи. Для полегшення акліматизації та швидшої адаптації організму до стресових умов Фарбштейн застосував на собі та інших учасниках групи спеціальні лікарські засоби, так звані адаптогени. Недарма ж він був професійним лікарем. Ці засоби стимулюють організм краще боротися зі стресом та втомою, підвищують фізичну, розумову працездатність та стресостійкість, а також їм приписують властивість підвищувати імунітет. Чи могли ці препарати навпаки викликати порушення в організмі та призвести туристів до фіналу, який ми власне і бачили? Приймання адаптогенів може супроводжуватись надмірним збудженням нервової та серцево-судинної системи, артеріальною гіпертензією та гіперглікемією, тобто різким підвищенням рівня глюкози у крові. Те, що Сергій Фарбштейн перший серед туристів, кому стало погано, є певного роду доказом цієї теорії. До того ж, Сергію було настільки погано, що він навіть не міг самостійно пересуватись. Олег Булдаков, ще один учасник команди, перебував у стані сильного нервового збудження та поводив себе неадекватно. Ці свідчення відомі зі слів єдиного учасника походу, який вижив, Валерія Одінцова. Цей Одінцов взагалі якийсь досить мутний. Він змінював свої показання після того, як його врятували. Сергій Левін усвідомлював критичність ситуації, яка складається, але напряму він так і не попросив допомоги. Проте його останній зв'язок із центром керівництва змагань складався з декількох суперечливих тез. По-перше, він продовжує запевняти, що у них все під контролем і вони готуються до другої ночівлі у печері. По-друге, він назначає наступний сеанс зв'язку на сьому ранку, проте закінчує своє повідомлення фразою «розраховуємо на групу підтримки». Єдиний, кому це здалось підозрілим, був Леонід Ебріль, який разом із невеликою групою і вирушає на пошук печери.
Знайти альпіністів йому так і не вдалося. Сильний вітер та погана погода завадили знайти місце ночівлі, тому він повертається до притулку одинадцять ні з чим. Але найцікавіше сталося вже після порятунку. Леонід Ебріль покликав в сторону Валерія Одінцова, та вони довго про щось розмовляли. Нагадаю, він був єдиний виживший, хто вижив саме з групи Левіна, бо другий це був японець, який приєднався до групи вже під час негоди. Саме після цієї розмови Одінцов змінив свої показання. Тепер зрозуміло, чому Ебріль був єдиним, хто відправився на пошук цієї групи. Він явно був пов'язаний з ними і залишається великою загадкою те, про що розмовляли туристи та чому це вплинуло на подальші слова Одінцова. Ну все, я, якщо чесно, наслухався цих конспірологічних дурниць. Давай нарешті поясню, що насправді там сталося. Чому насправді альпіністи не змогли врятуватись. Почнемо з прокляття. Я думаю, ти чув про таку штуку, як когнітивні викривлення. Так от прокляття і є одним з проявів цього поняття. Люди справді схильні вірити в те, що певні місця несуть негативну енергетику та впливають на наше життя. І так відбувається з кількох причин. Перша з них – це психологічний вплив. До речі, тут ми завдячуємо власній психосоматиці. Коли людина переконує себе у тому, що має стати щось погане, то її мозок підлаштовує сприйняття так, що погане невідмінно станеться. При цьому відбувається ігнорування об'єктивних причин чи пояснень. Наступна причина – це соціум. У замкнутих суспільствах, де культура формується на базі міфів та легенд, такі поняття, як прокляття чи духи, є звичайними речима. А беручи до уваги, що легенди про прокляття гори йдуть з глибинної давнини, то можна тільки уявити, чим керувалися люди, які їх складали. Ну і останнє – намагання пояснити трагічні обставини різними містичними теоріями, бо так їх набагато легше сприймати. Це свого роду перекладання відповідальності на щось позаземне, замість прийняття власних помилок. Що ж, а тепер давайте детальніше про сам похід. Ми вже згадували про те, що цей маршрут мав бути акліматизаційним. А ви знаєте, що станеться з організмом, якщо ця акліматизація не пройде повністю? Гірська або висотна хвороба. У розрідженому повітрі зменшується опірність організму до подразників, з'являються проблеми з концентрацією уваги, провали в пам'яті та галюцинації. На висоті близько чотирьох тисяч метрів навіть у абсолютно здорових людей з'являється слабке нездужання. На момент зупинки походу альпіністи знаходились на висоті чотири з половиною тисячі метрів. Так звана гірська хвороба передбачає не тільки загальну слабкість, але й запаморочення, задишку, кашель, знижену працездатність, тяжкість або застій у грудях. Остаточною стадією розвитку гірської хвороби є набряк головного мозку або легень. Саме він може стати причиною коми та смерті вже протягом кількох годин.
На висоті шість з половиною тисяч і сім тисяч метрів повна акліматизація, очевидно, взагалі неможлива. У альпіністів навіть існує термін «летальна зона» або «зона смерті». На висоті понад вісім тисяч метрів людина не може перебувати за рахунок внутрішніх ресурсів більше двох-трьох днів. Поступово втрачається дієздатність. Ще одним провокатором гірської хвороби є зневоднення. Цілком ймовірно, що туристи не мали достатньої кількості води. Враховуючи те, що їх команда незаплановано збільшилась на дві людини, і вони мали додаткові довгострокові зупинки. За свідченнями рятувальників, в печері була калюжа крові, і це теж можна логічно пояснити. Ми вже обговорювали про те, що гірська хвороба може викликати набряк легень, то кров у печері є наслідком саме цього. Один з учасників мав настільки сильне ураження легень, що з них виходила кров. І тут виникає логічне питання, чому ж деякі учасники команди були без верхнього одягу? Ну і чому? Під час гіпоксії, яка, скоріш за все, була в групи Левіна, можуть сильно набрякати ноги, а через це взуття тисне і ноги все більше морозить. Тому вони прийняли рішення зняти взуття та намотати на стопу щось тепле, щоб хоч якось зігрітись. У повітрі був дуже великий рівень вологості. Її можна пояснити тим, що вони довгий час знаходились у замкнутому просторі. Друга камера їх сховку була зруйнована, тому тепер майже вісім людей сиділи у невеличкій кімнаті. Згори на них тиснув сніг, а швидке дихання провокувало конденсат та підвищення вологи у повітрі. Пух, з якого зроблений одяг спортсменів, добре зберігає тепло, проте лише у сухому вигляді. Коли речі увібрали в себе воду, їх носіння викликало дискомфорт, тому дехто з них і вирішив зняти одяг. До речі, коли рятувальники знайшли Валерія Одінцова, його одяг був повністю змоклим. Те саме було і з Сергієм Фарбштейном. А тепер змоделюємо ситуацію. Як все могло відбутися насправді? Коли у печері стає важко дихати, троє учасників групи вирішують вийти з укриття, щоб хоч трошки подихати киснем. На вулиці вирує сильний вітер, і їх стан як фізичний, так і психологічний дуже пригнічений. Переохолодження діє на весь організм, що призводить до того, що кінцівки починають відмовляти, а дії стають неконтрольованими та нелогічними. Майже не маючи сил, вони вирішили лягти на сніг, що призводить до льодових наростів на обличчі, з якими їх, власне, і знайшли. Всередині печери хоч і не було такого вітру, проте кисню було зовсім мало. Один з японців також вирішує вийти назовні. Він зміг розгледіти притулок одинадцять та вирішив піти до нього. Проте дорогою він провалюється у тріщину і там помирає. Після його виходу з печери утворюється діра, через яку проникає свіже повітря, що дає змогу Одінцову опритомніти. Проте двоє інших альпіністів все ж гинуть у печері, так і не приходячи до тями. Ще один японець також рятується. Скоріш за все, він менше змок, ніж решта, тому трохи легше переніс переохолодження.
О сьомій ранку Валерій Одінцов приходить до тями та виходить з укриття. Він прямує до притулку одинадцять і по дорозі зустрічає рятувальну команду, яка вже шукала двох японців. Рятувальники сподівались привести до тями Сергія Фарбштейна. Його спустили до притулку, проте він помер від переохолодження, так і не приходячи у себе. Решта альпіністів з групи Левіна та один японець вже були мертві. Що ж до розмови, яка сталася після порятунку Валерія Одінцова. Ймовірно, Леонід Ебріль просив альпініста приховати деякі обставини перебування туристів у печері, бо галюцинації та помутніння свідомості могли викликати дивну поведінку чоловіків. Згадаємо про волосся в шлунку. Тому можна сказати, що головною причиною смерті групи Левіна було сильне переохолодження. Саме такий висновок і записаний у судово-медичній експертизі по цій справі. Можливо, злий жарт з ними зіграла самовпевненість, бо альпіністи кажуть, що Ельбрус тільки на перший погляд є відносно нескладною горою для підняття, проте іноді сходження на нього може бути складнішим та небезпечнішим за сходження на Еверест, саме через зневаження основних правил. Ну, пояснення наче й логічні, але мій наступний аргумент їх просто знищить. У деяких джерелах Ельбрус дійсно розглядається як певний енергетичний центр та магніт для надприродних сутностей. Місцеві вірування навіть стверджують, що гора має особливу космічну енергію, яка взаємодіє з іншими світами. Є навіть теорії про можливість існування порталів, які з'єднують наш світ з іншими вимірами. Такі місця називають зонами з потужними енергетичними полями. Деякі з цих ідей мають корені ще з міфології та легенд, а якісь отримують підтвердження прямо зараз, зі свідчення очевидців. До речі, це пояснює зникнення людей на горі, які час від часу там трапляються. Наприклад, у дві тисячі четвертому році двоє українських туристів зникли під час підйому на гору, і їх тіла так і не змогли відшукати. Ага, ще скажи, що Ельбрус – це новий Бермудський трикутник. Зникнення людей – це звичайне недопрацювання рятувальних служб. Ну а про забобонні вірування та свідчення я навіть казати не буду. А ще у той час влада активно займалася експериментами над погодою. Ельбрус був одним з основних об'єктів досліджень, бо там є де розгулятись. Вчені намагалися впливати на атмосферні процеси, контролювати кількість опадів та зменшувати ризик лавин. Тільки щось мені підказує, що експеримент дав збій і подіяв навпаки. Після втручання науковців з'явився сильний вітер та сніг, на які точно ніхто не розраховував. Втім, скоріш за все, ніхто і не розраховував на появу снігової людини. Протягом усього ХХ століття з'являлися повідомлення про появу дивних істот, що були вкриті густим волоссям та мали людиноподібний вигляд. Як доказ, люди намагалися, звичайно, робити фотографії, проте усі вони були нечіткі. А хочеш, я тобі покажу справжню фотографію снігової людини? Ось.
Тут, правда, світло вимкнули, але, повір мені, вона там справді є. Ну, снігова людина – це ще нічого. Деякі свідки стверджували, що під час інциденту бачили дивне світіння в небі. Це призвело до теорії, що альпіністи могли стати жертвами інопланетян. У цих горах часто помічають дивні світлові кулі, що сяють вночі. Тому не дивно, що це все перетворюється у свого роду конспірологічну теорію, а уфологи продовжують шукати підтвердження контакту. Цю так звану теорію також можна пояснити. Це звичайні електричні процеси у атмосфері. У високогір'ї дуже часто спостерігають такі явища. Через те, що повітря іонізується і починає світитись. Також як варіант це можуть бути кульові блискавки або так зване гало – світлове коло, що утворюється довкола сонця або місяця, що виникає під час відбиття та заломлення світла в кристалах льоду в атмосфері. Що ж, історія цих альпіністів дійсно сповнена загадок та дивних фактів. Ми на сто відсотків не можемо бути впевненими, що ж з ними сталося і чому гора Ельбрус стала їх останнім прихистком. Єдине, у чому я переконався напевне, що ніколи не потрібно забувати про техніку безпеки та ігнорувати правила перебування в горах. Група Левіна стала показовим прикладом того, як стихія може здолати навіть дуже підготовлених спортсменів. Ну або того, що позаземні сили є буквально у кожному куточку нашої планети. І щось мені підказує, що це далеко не остання дивна подія, пов'язана з цими горами. А може, будь ласка, набрати сніговій людині та домовитись про історію для наступного відео.